Катков з нами на зв'язку, головний редактор видання Defense Express. Пане Олеже, добрий вечір. Дякую величезне, що ви знайшли час долучитися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, ну до кого, як не до вас, за роз'ясненням. Розкажіть, які, про які програми йдеться і яка саме зброя для нас зараз на паузі від Сполучених Штатів Америки? Як довго ця пауза затягнутися може?
Ну, знов таки, не оголошено конкретний перелік офіційно, але з огляду на ту риторику, яка зараз лунає від трампістів з Білого дому і Вашингтону загалом, то я, напевно, виходив би із найбільш песимістичних сценаріїв, а найбільш песимістичний – вся допомога. Тобто все, що не доїхало за програмою президентського вилучення, і ми маємо одразу розуміти, що Трамп не планував взагалі надавати допомогу Україні нову у двадцять п'ятому році, в принципі. Він про це неодноразово говорив. Все це там обговорювалось, говорилось про те, що там у них немає апетиту. Пряма заява спікера парламента Сполучених Штатів Америки Нижньої палати представників. В чому аспект? Мова йде саме про те, що було виділено за каденції Байдена. Тобто те, що не доїхало за президентським вилученням від США за, ну, тут якийсь період певний, нам невідомо, скільки вже проходило часу між оголошенням до отриманням фізичним, але якщо брати з грудня по дев'яте січня, дев'яте січня був останній пакет пі ді ей, то це зброя приблизно на три мільярди доларів. Це те, що боєприпаси. Боєприпаси до зенітно-ракетних систем, до артилерійських систем, повітряного озброєння там тощо, протитанкова зброя. І ось об'єктивно є варіант того, що не всі з цих трьох мільярдів якби доїхали до України в вигляді озброєння. І могло бути зупинено з боку, ну, рішенням Трампа. А друга програма, і вона значно більш критична для України, тому що мова йде про програму УСАІ, за якою зброя замовлялася у виробників і постачалась до України, то загалом там з двадцять другого по кінець двадцять четвертого року це понад тридцять мільярдів. Водночас всі ці контракти, які укладались, вони були довгострокові, їхнє виконання завершується, ну, невідомо точно коли, але точно у двадцять шостому, двадцять сьомому навіть роках. Тобто, якщо м, так розуміти, то я б оцінив те, що десь, можливо, половина УСАІ у вигляді реалізованої зброї, вона рішенням Трампа припинена. Причому, знов-таки, коли ми говоримо про УСАІ, це не виробництво лише нових зразків озброєння, там насправді величезна частка коштів, це знов-таки безпосередньо у боєприпасах до зенітно-ракетних систем, до артилерійських, ну там літаків та інше.
Про хаймарси, про хаймарси, зокрема, йдеться.
Про всі боєприпаси, включно з одним мільйоном тих, яких постачала США на рік. Один, ну, США передавали в середньому один мільйон сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів щорічно. Тобто включно з цим.
Якщо маємо гроші, право купувати у США зброю маємо ще?
Такої інформації наразі немає. Тобто
Невідомо.
ніхто не перевіряв. Тут просто навряд чи ми маємо, умовно кажучи, гроші для того, щоб, ну, будемо чесні, у нас немає звідки де взяти одинорічний бюджет України для того, щоб компенсувати, ну, зразка двадцять першого року, для того, щоб компенсувати відсутність цих постачань.
А, народ... Народний депутат України, член оборонного комітету Федір Веніславський, зокрема, день чи два тому дав реакцію на оцю паузу і сказав про те, що запасів зброї вистачить на півроку навіть без постійної підтримки США, але альтернатива постачання зброї, звісно, зараз шукається. Наскільки ця інформація близька до реальності? Я в умовах того, що, можливо, вам відомі якісь певні розрахунки, можливо, ми розуміємо.
Я впевнений вам точно сказати, що у людини, яка займ-, ну, якби є народним обранцем і членом оборонного комітету Верховної Ради України, точно більше інформації, ніж у журналіста.
Так, пане Олеже, але я до того, що наскільки ми зможемо оперативно за ці півроку перекрити е, ті пакети, які ще до нас не доїхали, ту зброю, яка ще до нас не доїхала, і де ми будемо шукати цю альтернативу? Це все-таки європейський ринок, Європа?
На жаль, альтернативи немає. Ну, треба виходити з реалій, тобто, ну, давайте будемо розуміти, про що йде мова. А, наприклад, беремо те, що, ну, щоб не повторювати, так, один мільйон боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрових на рік від США. Європа за півтора року змогла зібрати зі скрипом один мільйон. Тобто треба десь ще знайти джерело боєприпасів у вигляді одного мільйона. Причому з тим, що США передавали в тому числі касетні. У Європи касетних боєприпасів артилерійських взагалі немає. Ракети до Петріот лише, лише США. Ну, тобто, якщо шукати, звісно, альтернативи, чи є альтернатива Петріот у світі? Так, є. Прямо у Європі сам ті питання в кількості. Європа передала чомусь більше Петріотів, ніж США. Ну, там, там США виділили три Петріота, Німеччина три, Нідерланди один, Румунія ще один, це з публічно відомого. І два, до двох батарей це САМП-Т, тому що вони є лише у Франції та Італії. Тобто заміна Петріота для України не проглядається об'єктивно. Є питання відносно зенітних ракет. Ну, це просто про те, що ми відчуємо у випадку, якщо США продовжать допомагати Р Ф вбивати цивільне населення України, то у, якщо ми говоримо про те, що не будуть постачатися зенітні ракети, то ми розуміємо, що вони призначені якраз для захисту українських міст. А от, то треба розуміти, що окрім Петріота, це не лише про нього, це про ракети до системи NASAMS. Вона норвежська, але використовує не лише американський радар, вона використовує і ракети АІМ сто двадцять, АІМ дев'ять.
Це про те, що ну, ті самі еф шістнадцять використовують ті самі ракети, а ці винищувачі також американські, використовують американське озброєння і використовуються в тому числі для забезпечення протиповітряної оборони. Це питання відносно ракет, до таких як «Хоук». Україна отримала декілька батарей цих доволі старих зенітно-ракетних комплексів, і це також американські комплекси, американські ракети. Україна перевела зенітні ракетні комплекси БУК радянські на ракети Рім сім А М сім, американські ракети. Є Пе Ка Ве Ес, є Вампайр. От не от перед моїм включенням ви показували безпосередньо якби відео знищення шахедів. Половина кадрів з них, вочевидь, було знято з комплексу Авенджер. Використовує, ну, він американський, використовує ракети Стінгер.
От, зав'язані ми дуже сильно, звісно. І да.
Весь світ. Тут немає альтернатив. Тобто, ну, якби альтернативи в назвах існують. Чи є альтернатива NASAMS? Є ай ар іс ті. Питання в тому, що Україна не має стільки зайвих З Р К, щоб говорити про те, що, наприклад, можемо якось щось замінити. Нам потрібно завжди було більше. І не передача зенітних ракет – це от про те, що я сказав прямо. Можливо, не дуже дипломатично.
Ще одна велика, ще одна велика проблема – це ем, зупинка обміну розвідувальними даними, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Франція пропонує нам ем, свої послуги у цьому питанні. Наскільки розвіддані Франції можуть нам зараз, ну, принаймні на певний час вирішити наші питання?
Тут насправді тут треба розуміти, що ем, якраз обмін розвідувальною інформацією, ну, можна вважати, звісно, максимально критичним, але, на мій погляд, це не зовсім так. Тому що, по-перше, Україна отримувала інформацію розвідувальну не лише від США, тобто це не та ситуація, як з забезпеченням озброєнням. Тому що Україна отримувала саме розвідувальні дані, вочевидь, і від європейських партнерів. І, зокрема, та сама Франція доволі автономна у цьому плані, вона навіть має своє, ну, супутникове військове угрупування, там, для розуміння, ну, просто для чому ми розуміли порядок цифр. Європейський сегмент НАТО загалом має п'ятдесят військових супутників. Більша з них частина – це, звісно, розвідувальні. А США близько двохсот п'ятдесяти. Але у нас немає, скажімо так, таких от супер-мупер далекобійних засобів, щоб от ми потребували от виключно от супутникової розвідки. Ми, якби, ми б'ємо дронами, і якби я гарантую вам, місце положення, координати нафтопереробного заводу Не зміняться. Вони його якось за ніч не розберуть і не зберуть в іншому місці. Не зміняться координати інших важливих об'єктів. Також треба розуміти, що знов-таки ми отримували інформацію не лише від США, ми отримали інформацію від європейських партнерів, і це також про їхні розвідувальні літаки, які також здійснюють регулярні польоти. І літаки далекого радіолокаційного виявлення, так і радіотехнічної розвідки у загалом у європейських партнерів та окремо у Франції вони свої. Також є величезний сегмент супутникової розвідки, яка полягає в тому, що є комерційні супутникові знімки, такі, в тому числі як від Airbus, європейської компанії, яка володіє величезним флотом космічних супутників дистанційного зондування Землі.
Угу.
І, ну, їм все одно, що фотографувати або агрополе з комбайнами, або місцеположення російських військ. Тобто є такий масив ще окремий. І знов-таки це не ще не єдине джерела. Але деякі у будь-якому випадку говорити, що це позитивно буде безболісно, неможливо, тому що мова йде про те, що чим більше розвідувальної інформації ти маєш, тим вона більш верифікована, більше того, всеоб'ємлюча. А зменшення цього об'єму це, ну, не можу вважати позитивом у будь-якому випадку. Але говорити знов-таки про те, що ми осліпли без американських там передачі даних, то це не так. І от такий навіть був момент, мовляв, там Хаймерси відключать. Ну, от вони не зможуть наводитись. Ну, якщо от подивитися у будь-яке останнє, та, останнє там відео з використанням Хаймерс, то чому ми бачимо їх з, в об'єктив, як вони там випалюють русню в об'єктиві українських дронів? Ну, якби, якщо український дрон вже знімає, як вдарив Хаймарс, тобто він передав координати до цього, і там ніяка розвідувальна інформація від США, ну, можливо, якось, звісно, там і впливала, але мені здається, що у питанні там не дуже далекобійних ударів ми точно можемо справитись самостійно.
Пане Олеже, сьогодні деякі західні ЗМІ ще писали про те, що Storm Shadow можуть стати марними для України через блокування саме розвідданих зі США. А це якось пов'язано з зашифровкою?
Якщо б нас було дуже-дуже багато, якщо в нас було б їх дуже-дуже багато, там у кожного там по два Storm Shadow в кишені, ну, це мало б значення.
Якось? Угу. Нам би хотілося, звісно, але
Так, просто тут питання у кількості, це дуже обмеженій кількості цих засобів.
десь, власне, так само, як і атакамсів.
Ну, а атакамси взагалі по деяким даним, ну, ми давно не чули про їх використання.